Всім привіт! Сьогодні ми були на базарі. Е, ми не були там недовго, тому що ми швиденько спродаємося. Ну, дома в нас дуже багато роботи, тому ми довго не стоїмо. І торгуємо сьогодні на базарі. Ось такі кавуняки виросли у нас пізні, гарні. І такі ось чорні. Глоріан і Каристан. Сорти кавунів. Ну і диньки. тридцять п'ять динька, отака полуничка сто вісімдесят, така сто двадцять. Ожину я продаю по п'ятдесят, кавунчики по п'ятнадцять. І перчик отакий невеличкий тридцять п'ять, тридцять і п'ятдесят. Отакий перчик. Це вже стигне Анастасія. Пізній сорт.
О, здрасте. Вже клубника почалася, чи що?
Здравствуйте. Та це та, що поховалася.
Чи що поховалася?
Це е, почала плодоносити е, та, що один раз роде, з ума зійшла. А це, а це реме.
Точно, що сама.
Це реме нормальні, крупні.
А почем?
Така сто двадцять, така сто вісімдесят.
Ну, блин. Ой, клубника, а, слушай, а, а сладкая, а сладкая клубника.
А кавуни, дивіться, яке є. Вкусно, да, це кабріло вкусно.
Я думаешь, я эти сорта знаю? Я эти сорта особо не знаю.
А це, це Альба, вона така з кислиночкою. Ну, вона ж не должна плодоносити.
Мгм. Это будет слажа?
Да, це вкусніє.
Ну, за сто пятьдесят бы уже отдавала.
А де ви бачили клубніку на базарі?
Вот блин. Вот блин. Ну вообще. Ну давай, ставь.
Дивіться, яка красавиця.
Это красавица. Красавица ж хорошо и стоит.
Так, сто вісімдесят вісім, ну сто вісімдесят.
Ну, дякую.
Почем помідорчики? Такий мені на томат набор. Пожалуйста.
А вони у вас тоже гарні. Ну, це ж якщо б не на роботу. А так, на роботу ж надо йти. З кавуном же ж не підеш. Спасибо.
Дайте мне маленький лоточек.
Вот это?
Помидорчики. Вот эти почем?
Вот эти почем?
На п'ятдесят сім гривень.
Это мягкие. А эти почем? А кукурузку цену нарисовали бы. А я почем эти? А я
Пожалуйста. Сім не дасте?
Если мы этого хозяина знаем, Мы тоже знаем. А если я вот так?
Все ваше.
Можно? Сколько вы сказали, почем они?
Угу, дякую. Ожинку беріть, солоденька.
А оце слива.
Довго ви клубнику продаєте? Довгенько, так.
Я буду продавати, поки сніг випаде. Цей п'ятдесят, цей тридцять.
Ну так.
А вот этот внутри зеленый чи нет?
Не знаю, я не розрізав.
Ладно, нате ящик.
Я так зрозумів, що не з вашого города, да? А де?
Сусідського. Нашого.
Ні, серйозно.
Серйозно.
Що його така ж ежевика, да, или що?
Да, даже можу саженці продавати.
Так.
Це кор... е, тройна корона е, ожина.
Що з динями? Бо я везу мамі.
З диня, е, дині тридцять п'ять кіло.
Я не за цену.
Кило есть, нет?
Вкусні, солодкі, запашні.
Вкусні, солодкі, да.
Все. Ні, ну, ви знаєте, для мами. Ну, з-
Так, сколько это? И там забыла сколько.
М.
Ага.
Коли батько живий був, у нас такі дині, такі кавуни були.
А почем дыньки?
Тумани були такі от кавуни. От.
Да, да, да.
А все, батька нема, коров нема, свиней нема, все. І нічого нема. Все, дякую, гарного дня вам.
Да. І вам гарного дня. Полунички залишився кілограм. І це все, що залишилось. Зараз сьома година. Сім годин ранку.
По червонку взяла. Ну, воно підпе- підпечені краюшки десь там, щось таке.
Два осталось.
Да, це два.
Дайте мне кулечек.
Какой лучше? Вот этот?
Наверно. Тут п'ятнишко більше.
Желтее. Дынька.
Дивіться, щоб не покотився.
А, тут два надо.
Так. сто двадцять п'ять. В общем, на двісті гривень виходить.
Где его нести? А? Как нести? Вот так?
<laughs> Як хочете. шістдесят вісім. Це у нас все, що залишилося. До речі, перчик гіркий. Вирощую баранячий ріг. Дуже гострий перчик. І ще в нас сьогодні свято. У нас сьогодні день народження моєї старшої внучки, тому спішимо її поздоровити і їдемо на свято. Вже ми <laughs> були вдома і їдемо поздоровити нашу внучечку. Ось такого тортика спекла внучки на іменини, на швидкоруч шоколадний тортик. Розвозимо розсаду. Так. А ти, ти не помниш, де вона живе?
Ото стоїть. А вон вона стоїть.
Ага, мабуть, да, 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 це вона стоїть. Вставай. Ага, ось вона. <laughs> Ну, покаж.
Е, ну,
Диви,
О,
дубовський
красавець, а?
красота.
розовий у мене оце такий,
Красивий.
Ось такий подаруночок до святкового столу.
а то Лівія. Ну, е, Сахаристос це ще не багато.
Дякую, Любов. Дякуємо для Ютуба.
Дякую вам.
Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Сьогодні ми відпочиваємо. Після обіду ми відпочиваємо. Нарешті в мене нема сьогодні поливу. <laughs> До побачення!